Вітаю вас, мої маленькі друзі! Вітаю і вас, шановні батьки! В цьому році в старшій групі у нас, як ви вже чули, нове заняття, яке називається «Грамота». Під час цього заняття ми будемо знайомитись з звуками, літерами українського мовлення, ми будемо знайомитись з різними словами, реченнями, будувати їх схеми. І от сьогодні, діти, я запрошую вас на перше заняття з грамоти, під час якого ми будемо говорити про різні слова. Так-так, саме про слова. Навколо мене, як і навколо вас, діти, знаходяться різні предмети. Вікно, дошка, стіл. А що ж у мене на столі? Ножиці, ручка, телефон, олівці, книги. Що я тільки що сказала? Я сказала слова. Ці слова звучали по-різному чи однаково? По-різному. А тепер давайте подивіться, що знаходиться навколо вас, дітлахи. А я дам вам на це час. Подивіться. І так, навколо вас знаходяться теж різні предмети. А тепер давайте ще раз назвемо всі ці предмети словами. Я перша, а ви за мною повторюйте. Телефон, фарби, шафа, дошка, вікно, книга, ручка. Отже, ми назвали різні слова, які звучать по-різному. Ми ж не казали, що це ручка, це ручка і це ручка. Ні. Ми назвали кожний предмет своєю назвою. Кожен предмет має свою назву. Отже, діти, всі слова звучать по-різному. Стіл, шафа, телевізор, ручка, книга звучать по-різному. Але ж слова різняться не тільки за звучанням, а й за довжиною. Бувають слова короткі, а бувають довгі. Ось послухайте. Кінь – це коротке слово. Я сказала його швидко. А тепер слухайте. Конячка – це довге слово, бо я сказала його довго промовляла. Або, наприклад, м'яч. Яке це слово? Коротке. А тепер телевізор. Це довге слово. Отже, слова можуть різнитися за промовлянням, за звучанням і можуть різнитися за довжиною. Бувають короткі слова, а бувають довгі. Пропоную пограти в гру, яка називається «Спіймай коротке слово». Правила прості. Я називаю різні слова. Як тільки ви почуєте коротке слово, ви його повинні спіймати Хлопком в долоні. Приготувались? Починаємо. Кінь. Лялечка. М'яч. Телевізор. Сом. Собака. День. Деньочок. Зрозуміли різницю між короткими та довгими словами? А ви знаєте, дітлахи, що із коротких слів можна утворити довше слово. Наприклад, лев, левенятко, м'яч, м'ячик, кіт, кошенятко або дім, домівочка. Ми із коротких слів утворили довгі слова. А ще є слова, схожі за звучанням. Ну, наприклад, оса, коса, Роман, Богдан, Гануся, Катруся. Далі Петро, Дмитро. Ось такі вони цікаві слова, схожі за звучанням. Але ж ще, діти, є слова, які можуть означати живі та неживі предмети. Такі слова, які означають щось живе, відповідають на питання «Хто?». Хто дівчинка, хто собака, хто кіт, хто тигр, хто крокодил. А от слова, які означають неживі предмети, відповідають на питання «Що?». Що? Книга. Що? Ручка. Що? Телефон. Що? Стіл. Отже, тепер ви знаєте, що слова можуть означати живі та неживі предмети. А зараз, дітлахи, я пропоную пограти в дидактичну гру, яка називається «Живе, не живе». Правила такі ж самі прості. Я буду називати різні предмети, а ви, якщо почуєте назву чогось, що означає живе, хлопайте в долоньки. Не живе – показуйте ось так, воно не живе. Домовились? Починаємо. І так, стіл. Що потрібно показати? Корова. А далі самі. Шафа. Хлопчик. Матуся. Колесо. Машина. Скакалка. Дівчинка. Собака. Лев.
Я вважаю, що ви правильно справились із цією грою. А зараз, дітлахи, домашнє завдання. Воно полягає в тому, що вам потрібно взяти два аркуша паперу. На одному аркуші намалюйте предмети, які відповідають на питання «хто?», тобто живі предмети. А на іншому аркуші намалюйте предмети, які відповідають на питання «що?», неживі предмети. Отже, діти, сьогодні на першому занятті з грамоти, я думаю, воно вам сподобалось, ми з вами познайомились із словами. Ви узнали, що слова можуть звучати по-різному. Ви узнали, що слова можуть бути довгі за звучанням. Бувають короткі, а бувають довгі. Ви узнали, що слова можуть бути схожі. Каша, Маша між собою. Ви узнали про те, що слова можуть означати живі та неживі предмети. До побачення, дітлахи! До нових зустрічей!